Сьогодні в Оренбурзі пік паводків. Місто під водою. Люди в паніці, священики взялися рятувати Росію. Путіну виставили рахунок. Що ж, прямо зараз розкажемо і покажемо вам усі подробиці з місця подій. Таких паводків Росія ще не бачила. Залишайтесь з нами на Фабриці новин, і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Оренбург йде під воду. Такі заголовки сьогодні заполонили усі російські телеграм-канали. Місто у прямому сенсі слова вже більше схоже на затоплений постапокаліптичний район. Рівень річки Урал біля Оренбурга перевищив небезпечну позначку майже на 2 метри. Сьогодні у місті очікується пік повені. Усі з пересторогою чекають, куди ж дійде вода. Будинки вже спокійно плавають по річці, відірвавшись від землі. Інші ще тримаються на місцях, але виглядають досить втомленими. Просто зверніть увагу на якість цих будівель в Оренбурзі.
Все. Все, пацаны, продали дачу. Опоздали.
Минулої доби рівень води в Уралі виріс на 70 сантиметрів і до сьогоднішнього ранку підвищився на 1129 сантиметрів. Позначка «небезпечний рівень води» вже давно перевищена і продовжує зростати далі. Міська влада повідомила, що у місті підтоплено майже 5 тисяч присадибних ділянок та більше ніж 2,5 тисячі будинків. За прогнозами Оренбурзького гідрометцентру, після піку паводку, який нібито протримується близько 2 днів, рівень води має піти на спад. Але перед тим, як вода відступить, в Оренбурзі пророкують підтоплення ще 3,5 тисяч будинків. Ситуація досягла піку, і про проблему навіть вирішили повідомити Путіну. Якщо пам'ятаєте, то після початку паводку в Орську люди вийшли на площу кричати «Путін, помоги!». Але всемогутній цар-батюшка ще не навчився наказувати природі. Втім, у серцях росіян ще жевріє надія. Тож диктатору розказали про загрозу затоплення ще тисяч будинків і присадибних ділянок Оренбурга. Усе це очікується сьогодні. Губернатор Денис Паслер пожалівся Путіну, що сума збитків від паводку в області вже перевищує 40 мільярдів рублів. При цьому він попередив, що цифра може і збільшуватись. Але є один нюанс. Вочевидь, Путін усе конвертує в ракети і знищені об'єкти української енергосистеми. А на Оренбург йому чхати. Москву ж не затоплює. Люди тим часом, пропливаючи повз свої сусідські затоплені будинки, мріють про те, скільки ж їм рублів у якості компенсації виплатить держава.
Люди получат на первых этажах на ремонт, подумайте. Вот я вчера читал максимум, нет, максимум 100 там, с детьми, там, 100 тысяч, что такое на ремонт? Это копейки. Плитку купить. И там все.
Губернатор скаржиться, каже, що рівень води в Уралі досяг рекордного максимуму за всю історію спостережень і вже перевищив позначку в 10 метрів. З Оренбурзької області вже евакуювали більше 10 тисяч людей, а місцева влада намагається якимось чином своїми силами зміцнити греблю, яка вже нічого не тримає. На місці ремонтних робіт усе дуже сумно виглядає. Біля греблі, яку все ще намагаються укріпити, провалився асфальт. Під дорожнє покриття пішов один із камазів, які працюють на місці. Ремонту не вийшло. В Орську, де раніше двічі проривало дамбу, яку експерти і дамбою назвати не можуть, а більше земляним валом, який потребував ремонту і перевірки вже багато років, вода потроху відступає. За останню добу її рівень знизився ще на 14 сантиметрів, а загалом за останні дні вже майже на метр, пишуть російські телеграм-канали. Але навіть за їхніми даними, у зоні затоплення, як і раніше, залишається близько 6 тисяч житлових будинків. У пунктах тимчасового розміщення перебуває більше тисячі людей. До слова, весняна повінь в Оренбурзькій області цього року стала найбільш багатоводною за всю історію спостережень. У зоні підтоплення перебуває 25 населених пунктів. Наприклад, у Курганській області зараз затоплено більше 200 житлових будинків, 320 присадибних ділянок та 7 автомобільних доріг. Повінь вже досягла і обласного центру. У місті рівень води виріс на 10 сантиметрів за останні 12 годин і досяг позначки 400 сантиметрів. Тож чекаємо відосів. Пік паводку, за даними МНС, припаде на 14-15 квітня. У Курганській області вже зрозуміли, що гасла «Путін, помоги» не працюють і пішли іншим шляхом. Священники регіону зібралися і провели хресну ходу на літаку, щоб захистити регіон від паводку. Про це повідомляє Курганська єпархія. На човнах не захотіли плисти, як всі люди, тому, щоб затопити якомога більшу територію, взявши чудотворну казанську ікону Божої Матері, полетіли замолювати Курганщину. Кажуть, що це був плановий моніторинговий обліт, але разом із надзвичайниками на борт взяли чудотворних батюшек. Чи допоможе області молебень про подолання стихійного лиха, побачимо за 2-3 дні. Що ж, пишіть в коментарях, як ви думаєте, такі природні явища на Росії – це співпадіння чи карма? Чекаємо вас під відео. Не забувайте підписуватись на «Фабрику новин», ставити вподобайки цьому випуску і до зустрічі.